Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Букінфо вийшов бомбезний, як кажуть, матеріал про місто Новодністровськ. Пан Зарайський не був в Новодністровську. Ну я не знаю, він взагалі не приїжджає ні в Сокиряни, ні в Новодністровськ. Але пише про Сокиряни, про Новодністровськ. Про Сокирянщину він в більшості пише лайливо. Ну чомусь у нього немає симпатії до Сокирянщини у пана Зарайського, не знаю. А от про Новодністровськ, особливо в останній час, він пише просто взахльоб. Ось він опублікував інтерв'ю пані мера Наталії Цимбалюк Новодністровська Суспільному Букінфо, де вона взахльоб розписує, як будуть капітально реконструювати центральну площу в місті Новодністровську. Там буде пішохідна доріжка, там буде фонтан, там двадцять урн, там лавиці, клумби, газони, плитка, освітлення, все. двадцять сім мільйонів гривень ціна питання. Головний інвестор Укргідроенерго. Можна плескати в долоні, кричати «Ура! Одобрямс! Новодністровськ іде до Європи!» Але є два аспекти. Перший – це новодністровські волонтери, які по копійці збирають хлопцям на фронт. Новодністровських хлопців, які на фронті, проблеми ті ж самі, не хватає всього. І двадцять сім мільйонів можна було взяти і закрити всі питання новодністровських хлопців по фронту, по лікуванню, по тилу, допомогти рідним. Все, питань немає. Добре, двадцять сім мільйонів йде на площу. Питання до пані Цимбалюк. Яка фірма буде реконструювати площу? Освоїть двадцять сім мільйонів. Відповідь в Букінфо. Фірма Смеречина, так її називають, фірма Смеречина. В моїй уяві двадцять сім мільйонів гривень – це чималенька сума в переводі на іноземну навіть валюту. Освоює якась крута фірма з крутими строїтелями, як кажуть росіяни, так? Беру я набираю в інтернеті, вам пораджу. На ю-, на Ютубі, Фейсбуці набирайте фірма Смеречина в Гуглі Чернівці. І вам вибиває адресу генерального директора, кінцевих бенефіціарів цієї фірми, але мене зацікавило, ну звичайно, що перше дивиться? Статутний капітал фірми. Це ж повинна бути солідна фірма, так? Тут починається дивне. Статутний капітал фірми Смеречина дві тисячі гривень. Уявляєте? дві тисячі гривень про пі сі ю. Це дохід пенсіонера, це пенсія, скромна пенсія українського пенсіонера за місяць тисяча п'ятсот — дві тисячі гривень. Це статутний капітал фірми, яка освоює двадцять сім мільйонів? Що ж це за фірма Смеречина така з двома тисячами гривень? Далі дивлюся. Чистий дохід за дві тисячі двадцять другий рік.
сто вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Чистий дохід. Будівельної фірми за цілий рік сто вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Це ж копійки. У нас свій час хлопці з будівельних бригад заробляли в десять, в двадцять, в тридцять разів більше за рік. В сорок-п'ятдесят. А тут фірма, яка заробила всього сто з хвостиком тисяч за рік гривень. Що ж це за фірма така? Що ж там за роботяги такі? Що за статутний капітал дві тисячі гривень? Це ж, це ж взагалі сміх. Вам не зрозуміло, що вас в черговий раз розводять. двадцять сім мільйонів гривень чи маленьку суму в гривнях перевести в іноземну валюту теж чи, чи маленька сума буде освоювати фірма Смеречина з Чернівців, яка за мину, за дві тисячі двадцять другий рік має дохід сто вісімнадцять тисяч гривень. Вам не смішно цей дохід? Так вмінял новодністровських, яких, які стоять напроти мерії і міняють валюту, так? В одного міняли дохід в два рази більше в рік, в три. І це всі знають. І мерія знає, правоохоронці знають. Так що ж за фірма така строїтельна, в якої дохід за рік дві тисячі двадцять другий менше, ніж у новодністровських валютних мінял? Одного міняли. Що за статутний капітал у них? дві тисячі гривень. Це ж смішно. Що це за фірма? Мильна бульбашка на папері чи що? Хто їй дав контракт на двадцять сім мільйонів гривень? Люди, подумайте. Далі про самий тендер. В тендері повинні що брати участь як мінімум дві фірми. Інакше буде склад корупції. Це наскільки я знаю. А в тендері брала участь фірма Смеречина. Як її знайшли ту фірму з смішним статутним капіталом дві тисячі гривень, я не знаю. Хто її знаходив? Може, пані Цимбалюк би пояснила? Дивлюся на це все, на фірму Смеречину з смішним статутним капіталом, смішним доходом за дві тисячі двадцять другий рік і розумію, що в черговий раз в місті Новодністровськ, підкреслюю, можливо, іде розводняк людей, можливо, іде що? Якийсь незрозумілий мені процес освоєння двадцяти семи мільйонів гривень смішною будівельною фірмою. Смішною, тому що фірма будівельна, яка за той рік заробила сто тисяч гривень, за рік фірма будівельна, і має статутний капітал дві тисячі гривень, уявляєте, це ж головний показник фірми, статутний капітал. Що це? Це дохід пенсіонера за місяць. Це не те, що несерйозно, це, це не те, що несерйозно, це смішно, плакати просто хочеться.
Себто, я вам озвучив те, що, про що не написав пан Зарайський з Букінфо. Хоча теж міг пробити, він же в Чернівцях фірму Смеречину. Чомусь не зробив. І в мене питання до пані Цимбалюк, пані Наталя Іванівна Цимбалюк. Що ж ви не розказуєте про фірму Смеречина з її статутним капіталом дві тисячі гривень? Що це за фірма? Звідки ви її знаєте? Хто вам порекомендував? Чому ця фірма була одна в тендері? Чому ще хтось не брав участь в тендері? Я думаю, навіть місцеві будівельники хотіли би взяти її для свого міста зробити на двадцять сім мільйонів гривень щось, які мають будівельні бригади, техніку, все мають. Чому саме Смеречина? Себто, на мою думку суб'єктивно роз... журналіста, в Новодністровську розгортається черговий розводняк. Розводняк не тільки на обласному рівні для галочки перед обласною військовою адміністрацією, але й розводняк своїх що? Жителів міста. І ще питання, хто буде контролювати двадцять сім мільйонів гривень? Хай Наталія Іванівна дасть мені що? Відповідь, хто контролюватиме двадцять сім мільйонів гривень, хто контролюватиме кошторис з обласної, з міської влади, хто буде що ставити підписи, і чи допустять громадських активістів що до контролю робіт і контролю використання коштів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.